Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Двох високопоставлених командирів Вагнера розстріляли у Пітері на одній із конспіративних квартир. Один із загиблих – далекий родич самого Пригожина. Ф С Б захищає хвости повністю, пише телеграм-канал «Кремлівська щура». Керівник П В К «Вагнер» Євген Пригожин відвідував Африку напередодні загибелі задля того, щоб врятувати свою імперію від ГРУ Росії. Як пише видання, ціллю поїздки Пригожина в Африку цього тижня могло бути його бажання завдати ГРУ перехоплення контролі над операціями П В К Вагнера на континенті. Варто зауважити, що напередодні візиту Пригожина до Лівії було відправлено делегацію з Росії, до якої входив заступник міністра оборони Юнус Бек Євкуров. Він та інші зустрілися з прокремлівським лідером Лівійської національної армії Халіфою Хафтаром, який контролює схід країни і на боці якого з дві тисячі дев'ятнадцятого року воюють вагнерівці. Водночас The Wall Street Journal також пише, що Пригожин літав до Африки та зустрічався з президентом ЦАРа Фостен Арканжем Туадерою. Він намагався його запевнити, що провальний заколот Росії не завадить йому залучити нових бойовиків та інвестиції для партнерів у ЦАР. При цьому, коли Путін зустрічався з Туадерою та особисто казав йому дистанціюватися від Пригожина, тоді Туадера під час візиту та конференцію в Санкт-Петербурзі не став фотографуватися з Пригожиним. Міністерство оборони, очолюване головним суперником Пригожина Сергієм Шойгу, направляло делегацію до африканських країн, щоб поінформувати іноземні уряди про те, що відтепер вони вестимуть справи безпосередньо з російською державою, пише Wall Street Journal. А ось F T заявляє, посилаючись на колишнього високопоставленого політика ЦАР, Туадера роздумував над тим, щоб скоротити вплив вагнерівців в країні. Однак він відкинув дану ідею, усвідомивши, наскільки залежить від соратників Пригожина. Зокрема, у дві тисячі двадцять другому році вагнерівець та колишній агент Ф С Б Р Ф Валерій Захаров був радником Туадери з нацбезпеки. Окрім цього, бойовики відповідали за охорону президента, навчання військових та участь у бойових місіях проти повстанців. Після смерті ватажка П В К Вагнер Євгена Пригожина і його двох заступників найманці вперше пред'явили претензії кремлівському диктатору Володимиру Путіну. Ошукані бойовики можуть серйозно похитнути його режим. Таку думку в інтерв'ю УНІАН висловив заступник командира Легіону Свободи Росії з військово-цивільного співробітництва на позивний «Цезар». Не треба скидати з рахунків вагнерів, які виступили із заявою, які вирішили, що їх обдурили, зрадили. І зауважте, якщо раніше у них не було претензій до Путіна, а були претензії тільки до Шойгу та Герасимова, тепер вони сказали, що головний винуватець кремлівський карлик, зазначив він. За його словами, незалежно від формату, в якому виступатимуть вагнерівці проти Москви, це внесе дуже велику смуту і прискорить перемогу України. Чи буде це похід, марш справедливості два нуль, чи буде це спроба захопити якийсь регіон і нав'язати там свою систему управління, чи буде це повернення вагнерів в Росію і створення маленьких та великих банд, Все це дестабілізуватиме обстановку, все це вимагатиме величезних ресурсів від Кремля для придушення, і це знову таки піде нам на користь. Боєць не виключає, що до деяких вагнерівців почне доходити, хто їхній реальний ворог, і у Легіоні Свободи Росії готові з ним домовлятися. Можливо, до їхньої свідомості дійде, що треба приєднуватися до нас, що треба кров'ю змити ту ганьбу, якою вони себе покрили, що треба спробувати поборотися за світле майбутнє, відвоювати собі у ньому місце. Отже, всього цього я не виключаю. Так і ці люди воювати проти України, вони вбивали українців, але якщо в якийсь момент до них дійде, що вони можуть прискорити припинення цієї війни, що вони можуть покарати винуватців, то ми надамо їм таку можливість. Ми не закриваємо двері. Ми завжди закликали російську опозицію, зверталися до російських силовиків. Давайте швидше припинимо кровопролиття і знищимо зло. Також Цезар вірить у потенціал для зміни настроїв серед російських військових і що рано чи пізно вони прозріють і приєднаються до їхніх лав. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.